Всім привіт! Доброго вечора! Вирішила показати вам дуже хороше відео. Все-таки той, бачите, нитка просто шикарна. Дивіться, зробила пров'язик. Планую, що буде ось такий рукавчик. Ще не знаю, чи вийде, тому що закінчується у мене ниточка і не знаю, чи зможу купити ще таку чи ні. Добре, що маю контакти магазину і знаю точно, які були характеристики цієї ниточки. Тобто зможемо підібрати щось дуже-дуже подібне. Тепер дивіться, яка шикарна в'язка виходить. З виворітної сторони мені навіть більше подобається, аніж з лицьової. Подивіться, яка краса. Оце така виворітна сторона. І в'яжеться вона дуже-дуже-дуже простесенько. Простіше, напевно, і не буває. Зараз покажу. Для тих, хто не любить дуже простенькі в'язки в 2-3 рядочки, які повторюються, <laughs> можете виходити. Є такі, я знаю, хто не любить, хто любить щось поскладніше, але я вважаю, що краса взагалі в простоті. І дійсно, якщо є можливість дуже швидко і легко пров'язати щось досить цікаве, чому б не використати цю можливість. Отож, тут у мене набрано 71 петелька, це 69 плюс 2 крайні. Тобто, по суті, <clears throat> має бути непарне число петель. Крайню ми знімаємо, як завжди, без пров'язу. Пров'язуємо одну лицьову. До речі, в'язка одностороння, тому в'яжемо тільки лицьові ряди. Тепер накид дві разом лицьовою за нижні стінки. Лицьова, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накид дві разом лицьовою за нижні стінки. І так ми повторюємо до кінця рядочка. Тобто, по суті, ви можете з легкістю дивитися улюблену передачу, серіал або що, і в'язати. В'яжеться дуже просто, дуже швидко, навіть не зважаючи на оцю таку товщину ниточки, яка у мене дуже, і на невеличкі, у мене 2,5 розмір спиці, в'яжеться дуже швидесенько. Тому все-таки вирішила вам показати, адже як не крути, ось таких візерунків, які дуже легко в'яжуться, але дуже класно виглядає, мало. І мені здається, що саме ось таке полотно, воно досить цікаве. Воно водночас і ажурне, і досить так виглядає багато. Дов'язую до кінця ряду виворітні ряди за кадром і повертаюсь до вас на в'язання другого, третього лицевого.
Пров'язала виворітний ряд за кадром і починаю вже в'язати наступний третій рядочок цього візерунка. І він буде трішки інакше, ніби в шахматному порядку. Зараз покажу. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо одну лицьову, і бачите, тут є накидик, а тут лицьова. Обертаємо їх, щоб було дві разом лицьовою, але за верхні стінки, без перекручених петель. Секунда. Зараз, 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 важко. Потім накид і знов лицьова, дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, лицьова. Головне не забувати, вибачайте, заговорююся, ставити накиди, бо спочатку, коли я пров'язувала, потім помічала, що десь той накид я забула поставити. І виходить, що мені не вистачає петель. А насправді все дуже простесенько, все дуже легко. І надіюсь, вже швидшим часом покажу вам огляд готового виробу саме з цієї ниточки. Можливо, ми щось ще скомбінуємо іншим подібним кольором або хоча б іншою ниточкою такої ж товщини, якщо я знайду. Бо, наскільки розумію, даної нитки вже точно немає в наявності. Чи вона буде, чи ні, це вже інше питання. Але коли я купляла її, я не розраховувала, що потрібно буде докупляти ще нитку, оскільки не планувала з неї в'язати щось кардинально таке велике, так? І мені виглядало, що два ось таких мотки повністю вистачить. Але в будь-якому разі, я думаю, що немає проблем, які не можна вирішити. Тому ми зараз тут з вами дов'язуємо. Наскільки я так полегесенько розказую вам, так, думаю, що ви вникнете. Дуже добре поєднувати от саме ось такий тип в'язки з якимись іншими візерунками, оскільки рапорт візерунка невеличкий, з легкістю можна поєднати ось такий візерунок з будь-яким, напевно, у якого теж рапорт буде непарне число, непарна кількість петельок. Тому все дуже просто, беріть собі на заміточку і обов'язково створюйте речі, які будуть радувати ваші очі і, звичайно, очі людей, які вас оточують. Насправді все дуже класно, мені дуже подобається взагалі Подібна пряжа секційного фарбування. Я, напевно, що ще буду щось подібного плану докупляти. І обов'язково буде більше відео з різноманітними пров'язиками. І ще хочу вам показати, звідки цей візеруночок. Я ж в інтернеті знайшла світерок, де якраз є поєднання. Поєднання, але правда на однотонній пряжі, світлій, і воно виглядає трішечки по-іншому. Але, ну, звичайно, на колір і смак ви можете використовувати будь-яку пряжу і пробувати робити пров'язик, і, звісно ж, вибирати для себе якийсь оптимальний варіант, те, що вам найбільше подобається. Отож, зараз секундочку дов'язую і покажу вам. Закінчення, бачите, як дві разом лицьової за верхні стінки, обов'язково накидик і крайня виворітна. Якщо ми робимо виворітну, воно не буде завертатися. А так, пров'язала я, дивіться, яка шикарна пряжа. І ось такий світерочок в інтернеті я знайшла. Дуже класний, можете поєднувати, можете з світлої пряжі робити, дуже гарно буде виглядати. І очікуйте більше відео. Надіюсь, знайду ниточку, порадую себе, порадую вас і будемо працювати далі. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!